Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я хочу запитати у цих карт Таро, що нам не видко відносно війни в Україні? Що нам не видко? Що буде далі? Як буде ситуація на фронтах? Що робити українцям? Як знайти себе в цих страшних обставинах, страшних умовах війни? Що там у стані ворога, все побачимо. Запрошую вас на розклад, щоб ви трошки відпочили. Це дуже-дуже важливе. І як з картами краще всього відпочивати, бо тут ми розмислюємо і дивимося. А перша карта – це 3 кубкова. І вона показує, що буде у нас з вами свято. Будемо святкувати перемогу. Бачите, це свято. Вища сила нам нагадує, що перемога буде. Тут місяць і зірки, небо і земля знають і хочуть нам допомагати. Тут каміння, це означає фундамент перемоги. І число 3. Число 3. Буде важливе число 3. Коли буде перемога, число 3. Будемо гарно святкувати. І тут, знаєте, тут три жінки, це може бути бабуся, мати і дочка, доня. Що три покоління будуть святкувати перемогу. Три покоління українців. Що ще маємо знати на сьогодні? Візьму дві карти. О, Верховна Жриця. Це карта інтуїції, це карта знань, знання. Бачите, скільки книжок тут у неї є в її мешканні. Це, знаєте, така мудрість жіноча. І тут у нас, бачите, як ми з вами розкладаємо карти Таро, може, розмислюємо про майбутнє. Верховна Жриця – це завжди мудрість, мудрість, мудрі вчинки. А такі вчинки, які приведуть до перемоги. Такі вчинки будуть. І тут шістка, шість кубкова, говорить, що будуть подарунки. Це подарунки. На жаль, у нас тепер подарунками називається зброя. Такий час живемо. Але буде допомога від партнерів. Потужна перемога, допомога, яка веде до перемоги. Буде більше і більше і більше зброї, більше допомоги.
Щоб ми захищалися і щоб ми показували ворогу, що нас не можна чіпати, або щоб він нас боявся. Тепер вже йде наступна фаза війни, коли ми показуємо ворогу, що нас не можна зачіпати, бо для них це було дуже погано, щоб боялися. Так? У нас зброя модерна, військові дуже професійно себе поводять за всіми правилами інтернаціонального закону. І нашими збройними силами тепер пишається весь прогресивний світ. Весь світ пишається. І це дуже добре. Карта подарунків для перемоги, для захисту рідної землі. Бачите, треба захищати, бо, на жаль, такий сусід нам випав на долю. Що ще маємо знати на сьогодні? 8 пентакльова і 6 жезлова. Бачите, знова перемога. Знова я бачу червоне, я бачу, що це як Україна. І тут люди плескають в ладоні. Це люди, ну, скрізь, може, з Європи, може, люди з світу з цього плескають і кричать «Слава Україні!». Тепер всі можуть це сказати. Всі люди на землі знають «Слава Україні!». І я бачу, що Україна дякує всім за допомогу, бо хто чим міг, допомагав. Україна захищає весь світ від жахливого агресора. І це дуже, дуже важливо. Всі розуміють це. Вісім Пентаклєва говорить, що будується нова армія, будується нова стратегія, нова тактика для того, щоб більш ефективно і чим можна скоріше позбавитися ворога в Україні. І дуже хороші карти вийшли, дуже хороші. Що ще скажуть карти? Тут лицар мечовий і вісім жезлове. Вісім жезлове – це швидка карта, дуже швидка. Дуже швидко все буде змінюватися. Дуже швидко. І для ворога, це тут ворог показаний, дуже небезпечно тепер, бо ворог ще поки не розуміє, куди він катиться, куди він іде. А він іде у бездну, можна сказати, іде у абіз, бездна, бездонна така Страшна, жахлива, дуже темна реальність, в яку вони йдуть. Вони йдуть до реальності, де вони побачать себе, що весь світ відштовхнув їх за їх страшні дії, бо це новий фашизм, що ми бачимо. І всі помилки, які робив колись Гітлер, робить тепер Путлер, але він робить їх ще страшніше. Бо його нарід, який тепер свідомий, з ним згодний. І це дуже страшно. Бо ми взагалі ніколи не знаємо, чому німці були згодні. Вони багато чого, може, не знали, бо не було тоді, не було такого інформаційного простору, як тепер. Але багато що вони знали. Що стосується тепер його наряду Путлера, то вони все знають, вони все прекрасно знають, вони все прекрасно розуміють. І у них стільки агресії. І у них ще таке, знаєте, таке не дуже свідоме життя, коли вони думають, що можна не ненавидіти когось просто так. Вони говорять, що от це цілий світ нас ненавидить. А вони як діти, ну, можна сказати, діти, які не розуміють, дорослі, якщо поводить себе як дитина, це жахливо. Бо світ не може ненавидіти ні за що, тільки за дії. Не за те, що вони там одної нації чи другої, ні, за дії. У них дії агресивні, страшні дії. Якщо страшні дії, то хто ж тебе буде любити за такі дії? І тут цей розклад показав, що помилки у Путлера, вони схожі на помилки Гітлера. Дуже-дуже схожі. Ієрофант, верховний жрець і сім жезлова. Бачите, сім жезлова показує боротьбу, показує загрози, показує боротьбу, показує агресію. І верховний жрець – це старший аркан, перш за все. По-друге, тут число 5, пентаграма. 5 – це число, яке рухає щось вперед. Бо як у нас 5 пальців на руці, так і 5 рухає щось вперед, можна щось зробити. Світ може зробити набагато більше, чим робить для перемоги України. Світ ще не досить робить, бо знову бояться, що у агресора у руках атомна зброя, і вони за це дуже-дуже бояться.
А це ми знаємо з вами. І тут це показує, бо Ієрофант, це, знаєте, як cautious, є таке слово англійське cautious, це як людина йде вперед і дуже поволі йде, щоб страшного не сталося. Ієрофант – це поволі, це коли не дуже сміливість є, а є таке боягузтво. Це така карта боягуза, можна сказати, разом з сімкою жезловою. Я ж дивлюся карти, як вони разом працюють. І тут у нас королева Пентакльова і королева Кубкова, дві королеви. А я бачу, що це ви. Люди, які прийшли, щоб подивитися мій розклад, мої підписники. Мені дуже важливо, щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб у вас було все гаразд, щоб я могла вам допомагати, щоб ви були заможні. Бачите, тут королева Пентакльова – це ви. І тут багато грошей, багато грошей. І виноград, і яблука. Це говорить, що буде результат. І у вас буде все, що вам треба. Ви знаходитесь тепер під захистом вищої сили. Вам треба відпочити і бути впевненою. Якщо ви чоловік впевнений, що все буде гаразд. І тут королева Кубкова показує вас і ще й кохану, кохану жінку чи чоловіка. Що є захист, вас кохають, вас люблять, родина. Я бачу, що з вами буде все гаразд. Але, знаєте, є таке поняття, що Бог допомагав, треба собі допомагати. Тому, якщо ви тепер живете десь у регіоні, де йдуть бої, чи недалечко від вас йдуть бої, треба себе захистити обов'язково. Або головне в житті є те, що життя воно безкоштовне, воно не має, нічого немає вище, чим за життя. За те бережіть себе. Я бачу, що ворог, він вже всьому світі показав, хто він є. І тут немає ніякого сумніву, що ми його подолаємо. А тут показано багато що за Україну, що буде допомога йти більше, чим раніше. Чим більше допомоги, тим скоріше ми подолаємо ворога. Але тут, знаєте, не тільки викинути ворога за кордон, але це, щоб він боявся і більше геть не думав нападати. А щоб він нас боявся, нам треба бути заможніми, мати добру зброю, добру армію і головне бути заможніми. Бо, на жаль, поки що світ такий, що хто має більш грошей, той може себе захистити. Ну, такий світ, що зробиш. Україна має все для цього. Розумні люди, родюча земля. Дайте нам тільки час, і ми будемо не гірше, ніж за Швейцарію. Я в цьому впевнена. Слава Україні! Героям слава і до побачення!